Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя. Щиро сердечно вам кожному дякую, хто на мене підписаний. Ставите вподобайку, пишете відгуки, коментарі, питання. Дуже за це я вам красно дякую. Ви для мене найкращі. Так, перед вами каталог української компанії LIVESTA, який діє до 20 лютого. І в мене з вами бажаєте, і буде зараз відео розпакування. Так, що в мене перше? Це, звісно, накладна. Ось така в нас. Ідуть дві категорії товару. Дві такі коробки, ось така одна велика, вона була повна повністю гелів для прання. У мене в замовленні гель для прання 3 штуки універсальних. Це гелі для прання виробництва Україна, до 28 пранів. Видно, скільки у вас залишається продукту. І це в нас іде універсальний гель для машинного та ручного прання, свіжість океану і без хлору та фосфатів. 1 літр. Мені дуже подобається. Так, 3 штуки. Потім я один даю з своїх запасників з дому. Це в нас іде для чутливої шкіри та дитячих речей. Такий йде гіпоалергенна віддушка без хлору та фосфатів. Теж все те саме, виробництво Україна, дуже гарно, чітко все розписано, як що використовувати. На жаль, його нема на складі вже кілька тижнів, і в каталозі 03 його нема взагалі навіть поставлено на продаж. Дуже шкода, я людям віддам одненький. І в мене 7 великанів, це в мене для кольорових речей. Ще мокре все, вологе, тому що ж їхало, тільки, тільки приїхала додому, все вологе. Ось такі 7 великанів у мене. Це я ж кажу, це в нас іде альпійська свіжість, ось такі. Оце в нас іде для кольорових і темних речей. Не кашлатиться, дуже чудово, відмінно речі вистіруються. Кольорове залишається кольоровим. Універсальний це для білого і темного можна. І саме головне, що немає ніякого пилу, коли струшуєте вже білизну, коли вже висохла вона, да? Тобто нічого ніде не сипеться і не кашлатиться. Мені дуже це подобається. Це наша Україна, звертайте увагу. І в третій компанії тільки цих два буде гелів, на жаль. То я ж кажу, я сьогодні здавала замовлення, то не було на складі, на жаль, я ж кажу, де він тут? Ось цю, ну, для дитячої чутливої шкіри, дуже універсальний такий, мені дуже він до вподоби. Але будемо те, що є. Просто цікаво, чому немає, чому його зняли. І ще в мене ціла така коробочка, я вже тіні відкрила, щоб вам показати.
Мені знову поклали ось таку листівочку. Ласкаво просимо в Лівесту. Дякую, дуже приємно. Так, і в мене йдуть, я відкрила, але складу, звісно, це замовлення, мені дозволили відкрити. Це в нас ідуть Made in Італія, італьянські ось такі тіні Алікс Ав'єн. Алікс Ав'єн – це Париж, але в даний момент це виготовила Італія. Дуже гарні ось такі тіні. Дивіться, яка палетка гарна. Дуже є гарні відео за неї. Я покажу вам просто, яка це палетка. Дивіться, яка краса. Дуже гарно і дуже є гарні відео про те, що дуже високоякісні, пігментовані. Тобто чудово. Я дуже задоволена, що в мене її замовили. Алікс Ав'єн, я ж кажу, Париж, але виготовили Італія. Може бути Алікс Ав'єн, Париж, виготовлення і Германія, і Турція, тобто, але це високоякісна продукція. Так, я підрозкрила, ще я замовила по дві штуки різні маски. До речі, вже сьогодні не було на складі колагенової, тому що зараз дві береш по 39 гривень одна. То я взяла з кавою, підтягуючи, така потужна, і взяла з чорною ікрою, і, звісно, колагенова для себе. Одна 39 гривень, коли береш дві штучки. Далі я взяла, геть написала 57 гривень. Зараз відмінна акція. І навіть для мене мінус 23%, коли крута ціна. Для мене вигідніше, ніж брати в слідуючому каталозі, це серветки. Це особисте замовлення, тому що я серветками користуюся кругом і всюди, і тому ціна мені підійшла, і я вирахувала і взяла собі зараз. Ось такі ідуть. І потім я взяла дитячі серветки. Три пачки, я ними користуюся. Я, мабуть, вже вам розповідала, що це мені дуже сильно підходить, хоча мені не подобається, що тут ось такий пластик, дуже багато для мене пластика. Ну, це ж дитячі, я ж кажу, я їх використовую для особистої гігієни в ванній кімнаті. Немає подразнення, нема печії, немає ніяких дискомфорту, тільки комфорт. Рекомендую від душі, тому що я використовувала інших компаній серветки, то були проблеми. Навіть намальовано було зображення дитинки маленької, тобто від 0 дня, але була проблема, <clears throat> ви розумієте, в якій зоні. То це мені дуже подобається, дійсно супер. І зараз ціна, до речі, в цьому каталозі, ось я брала ці 57 гривень, а ці 67 гривень. Ось, ні, вибачте, вибачте, ось вони по 69 гривень, ось з дитинкою, я ж кажу. Так що ось так от. Мені дуже до вподоби, тому що Реально, реально класні, рекомендую. Далі в мене в замовленні парфумовані води по дві штучки. Ось ідуть, це в нас іде Аманда і Лаура. Вони йдуть клієнтки по 399 гривень, дві замовлення. Так. Дуже турецькі, 12-15% масел, дуже стійкі. Так, і ще в мене, я ж знаю, що повинно бути ще до них в дуеті іти Айромен і Веном. І ще парфумовані чоловічі води теж. Вони йшли, якщо дві берете, то йдуть по 399 гривень замість 499 гривень. Люди скористалися, і в замовленні в мене ось такі парочки підуть до клієнтів сьогодні. Я дуже задоволена. Дуже відмінної стійкості води. Мені дуже до вподоби, тому що з такою концентрацією парфумованого олії, масла, да, то, звісно, шлейфові і я не агітую, я не, як той казав, ну, не то, що не примушую, я не можу висловити вірно свою думку в тому плані, що таких як парфуми в Лівесті, я ще не чула. Дійсно, от такої приємності я ще не чула парфумів. Це дійсно. І тому я рекомендую від душі, коли є якісь акції, будь ласка, звертайте увагу і купуйте собі по акціям. Це дійсно, в мене вже багатенько парфумів розійшлося, то люди задоволені відмінно і рекомендують, і люди приходять і купують у мене парфумовані води. Це турецькі в українській компанії LIVESTA в каталозі. Ось так. Тому я ж кажу, я задоволена дуже, мені дуже подобається. Так, далі в мене знову таки є в замовленні, я вам показувала рожева вода, трояндова вода і цей. Це теж Турція, GMP сертифікація, все дуже відмінно. Мені дуже вона сподобалася. Все є переклад, є все на світі і дуже презентабельно. Якщо я не помиляюсь, 329, наче вона гривень, не скажу, не подивилась, не підготувалась. Ось так, дивіться, дуже гарно. Це таке іще, тому що я ту використовую, мені дуже до вподоби, дуже подобається, так. І в мене в коробочці ще два чаї. І бачите, цей раз чаї прийшли ось запаковані. <laughs> Сьогодні вишлю Людочки, виберуть собі чай. По 129 гривень, це чорний справжній чай з додаванням фруктів. І цей. Виробництво Польща, 80 грамів, крупнолистовий, дуже ароматний, запашний, дуже-дуже сильно. Мені дуже до вподоби. Зазвичай ціна 175 гривень. Ось так. Виберуть люди. І ще в мене в замовленні Для суглобів іде крема. Ось крем-бальзами для суглобів. Це все, що в мене було по замовленню. Я вже не купувала на продаж. Бачите, мокре, тому що всі ж коробочки, бутилочки, пляшечки мокрі, тому що ж тільки доставила, тільки довезли, і воно все холодне, на дворі холодно. Ось таким було моє замовлення. Об'ємне, важке, але дуже-дуже-дуже відмінне і чудове. <laughs> Хочу показати вам, скільки всього. Так що дякую вам. Каталог цей закривається, але ще декілька днів є. Може, щось вам потрібно, будь ласка, питайте. Сьогодні здавала замовлення, то тільки один вид був з алоє, отакого крема, дуже відмінний, 259 гривень в цьому каталозі він, да? Це дуже 250 мл. Звертайте, будь ласка, на об'єми. Це дуже чудові крема. Так відкрила, та вже так вам проінформую вас в тому плані, що вони підходять для шкіри обличчя, шиї, зони декольте, для всього тіла. Великі дуже об'єми, і кожен крем відповідає за свою, те, що воно робить, тобто за свою функцію. І ось так. Кому потрібно що, питайте, чи є в мене в наявності, яка ціна, пишіть, будь ласка, під відео, без проблем перешлю по Україні, тому що продукція нашої української компанії LIVESTA відмінної якості, і тому чекаю. Дякую, що ви до цієї хвилинки зі мною. Ви найкращі, обіймаю вас сердечно. Будьте здорові, миру, добра і радості вам. З вами була Наталя. До скорої нової зустрічі. До побачення.